Врум, врум, врум. Оу, привіт, Порш. Хай, марсіанська тачка. Хоч гонку? Да, прикольна ідея. Так, я зараз встану на позицію. На старт, увага, руш! Ти виграв. Так, так, я виграв. О, поглянь, що це? Ага, я теж бачу. Треба викликати швидку. Так, що ж нам робити? Точно, давай поїдемо в екстрені служби. Да, хороша ідея. Привіт, ви можете нам допомогти, будь ласка? Да, нам дуже треба поміч. Там фура е, поламалася. Да, в принципі, ми зможемо це зробити. Да, окей. Ми зможемо. Так, ми вже приїхали. Зараз ми його піднімемо. Так, зараз заїдемо. Фух, ми його підняли. Так, ми це зробили. А з вами були Марсіанська тачка і Порш. Всім до побачення і підпишіться на канал, якщо не трудно.